Одразу заспойлерю, що це наймасовіша група, бачите, відповідей багато, і всі вони про напругу і про те, що навіть якщо ти не маєш нічого робити, або в тебе видався такий е, день, чи ти навіть собі могла це організувати, але розслабитись не виходить, і це може бути навіть на тілесному рівні, може затискатись діафрагма, напруга в тілі відчуватися, або постійний пошук, що треба робити, да, якесь відчуття не ок. А причини цьому насправді дуже глибинні, і ми, як завжди, їх шукаємо в своєму дитячому досвіді. Це те, як з вами в дитинстві, чи давали вам бути безтурботними, чи давали вам час і вибір, чим зайнятись, чи це було, що ти сидиш, піди займись чимось корисним, чи це було, які тут у вас є штуки. А, наприклад, ну це такі прям послання, да, які сформували вимогливу частину або внутрішнього критика, який постійно, ну, недостатньо, навіть якщо все в порядку, то значить треба більше, більше розвиватись, треба, треба, треба. Да? І тут е, головне розуміти, що це треба, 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 яке, можливо, допомагало там нашим бабусям, дідусям, батькам виживати, зараз не, не допомагає в наш час. Да? І, в принципі, ну, не було тих знань про мозок, який а, має потребу і в розвитку, і в гомеостазі. Да? Тобто має бути баланс між постійним рухом і відпочинком. Да? А в такому паттерні, як у вашій відповіді, ну і я з того ж табору, да? Немає цього балансу, є такий невротичний перекос, і це призводить до шаленої напруги і врешті до виснаження, вигорання, хоча, ну, назовні все типу в порядку. А ще один момент – це приклад. Да? Приклад, який спостерігала дитина і який для неї був нормою. Як батьки жили, як бабуся жила і так далі. Да? Що для попередніх поколінь насправді зупинитись, особливо ті, які пережили Другу світову, такий поствоєнний період, да? Зупинитись дорівнювало померти. А? І це і була стратегія виживання і відповідь на травму, яку вони вірили, що це є єдино правильний вибір життя, і так ростили нас. Да? І, наприклад, так мене ростили, моя була концепція в тому, моя бабушка, завідувачка дитсадка, ребенок должен всегда заниматься полезным.